Павло Чубинський вмів надихати людей і запалювати душі. У дорозі жандарм, який його супроводжував, слухаючи розповіді про людські дивацтва, народні вірування, перекази, анекдоти, став прихильником українства. Повернемось же до тисяча вісімсот шістдесят першого року, коли Павло Чубинський, тільки-но отримавши диплом кандидата юридичних наук, почав вчителювати на Київщині, а згодом вирішив відкрити недільну школу для хлопців і дівчат у Борисполі, на своїй батьківщині. Для цього Павло Платонович Чубинський зібрав кошти, дібрав літературу, штат учителів, залучивши навіть своїх сестер Анастасію та Олену, а також місцевого священника. Проте місцева влада всіляко затримувала відкриття школи. Майже цілий рік просили надати різні документи. І нарешті мрія цього великого дослідника і вченого здійснилась. Павло Чубинський був переконаний, що школи, сповнені уваги до дітей, до народу, де звучить рідна мова, змусять селянина повернутися лицем до освіти.